На дев'яносто другому році відійшла у вічність легенда української художньої гімнастики, заслужена тренерка України Альбіна Дерюгіна. Народилася Альбіна Миколаївна шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять другого. Після школи дівчина вступила до Дніпропетровського технікуму фізичної культури. Мріяла стати гімнасткою, однак травма завадила Дерюгіні розпочати кар'єру спортсменки. Тому після закінчення навчання зайнялась тренерською діяльністю. За роки професійного стажу її підопічні були у збірній ес ер ес ер, а згодом і у збірній Незалежної України. Альбіна Дерюгіна підготувала олімпійських чемпіонок, чемпіонок світу та Європи. Серед найзнаменитіших її вихованок були дочка Ірина Дерюгіна, Ольга Плохова, Вікторія Сірих, Людмила Євтушенко та безліч інших видатних гімнасток. Альбіну Миколаївну вважають творцем художньої гімнастики в Україні. За плідну працю на тренерському містку Дерюгіну нагородили орденом за заслуги другого ступеня та орденом княгині Ольги третього ступеня.
Кремлівський диктатор Володимир Путін планує перекинути ядерну зброю у Білорусь не для загроз Заходу, а для нанесення удару по Литві та Польщі. Днями Путін оголосив, що Росія та Білорусь домовилися про розміщення тактичної ядерної зброї на території останньої. До чого це призведе? Чи справді Путін готує ядерну війну, чи лиш хоче залякати країни, які підтримують Україну? Московський патріархат на вихід. Як виселяли священників з Києво-Печерської лаври? Та чи підуть вони зі святині? Що буде з Бахмутом? Російські війська не полишають спроб захопити його. Чому важливо втримати це місто? Та яких змін на фронті варто чекати найближчим часом? Усе найважливіше у четвер, тридцятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.